Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні хочу пересадити, подивитися, що в мене коїться з корінчиками в горщику, бо дивіться, ось оцей листочок, він потрохи почав жовтіти, він видно, він так аж тоненький, тобто доросла орхідея, це вона скидує свій листочок. Цей начебто теж тоненький, але мене дуже збентежило, знаєте, так непокоїть те, що відразу два листочка. Так, дивіться, ну от видно, корінчики тут взагалі такі гарні, файні. Вона вже довгенька в цьому субстраті. Дивіться, зараз я <clears throat> розплутаю всі ці корінчики, ті, які злипнуті, я їх обережно розплутаю, приберу весь субстрат старий. Ось дивіться, я прибрала весь субстрат. Ось тут, де не відривається, я його не відшкрібаю, нічого страшного. І дивіться, які величезні довгі корінчики. Гляньте. По-перше, мені треба зараз всі отакі корінчики, всі, які мені не подобаються, обрізати. Ось дивіться, ось це здоровий корінчик. Він наче, бачите, тут, але він такий упругий, це живий здоровий корінчик. Ось оце, він світленький, біленький. Я видаляю цей кінчик, який мені не подобається, до живого зараз. І дивіться, ось це теж це здоровий упругий корінчик. Ось далі ось іде ось оце все, бачите, ось це мокре, тобто воно ось оце все вологе і воно гниє. Я до живого обрізаю і викидаю, нічого страшного. У мене тут корінчиків вистачає. І зараз я прибираю все, що мені не подобається. Всі оці ниточки, всі такі засохші корінчики. Дивіться, з оцих нижніх корінчиків, нижніх я поприбирала все, що мені не подобається. Ось це я поки що не видаляю такі, тому що я хочу почистити ось оцю шию, це все сухе прибрати. Прибрати два оцих жовтих листочка, мені треба обережно, щоб ж не пошкодити корінчики. Буду прибирати ось ці старі квітконоси. Мені, щоб побачити, як її розділити, мені треба це все зачистити і прибрати. Хоч він і такий сухенький, все одно ми його навпіл розриваємо ось так. Я собі можу допомогти ось так пінцетом. Тепер дивіться, в мене ось оцей корінчик, мені треба ще раз навпіл.
Ось. Обережно. Тобто ми завжди листя розриваємо, не зрізаємо, а розриваємо. І між корінчиками обережно відриваємо. Тепер з цієї сторони. Я прибрала цих два жовтих листочка, і тепер дивіться, яка в мене тут відкривається картина. Тепер треба видалити ось оцей старий квітконіс. Як можна ближче до шийки, ну, до ствола, можна сказати. Я хочу ще видалити цей листочок. Тут є квітконіс старий і корінчик з-під нього вилізе. Я дуже задоволена, що я вирішила прибрати ще ті два листочка, особливо малий. Дивіться, що під цим листочком я знайшла. Ось оце місце, і за цього, ну, мені дуже не подобається. Що я буду робити? Я зараз ось оце, все, що мені не подобається такого кольору, зачищаю скальпелем. Зараз це все зачищу і покажу, що вийде. Дивіться, я все, що мені тут не сподобалося, зачистила. І зараз треба мені її розділити. Тобто ось оці всі корінчики, які були зовні, я зараз буду замочувати водичку і їх всіх буду занурювати у субстрат. Десь, бачите, когось вже зламала. Але нічого страшного, вони навіть такі зламані корінчики, вони життєздатні. Оці частинки, отак я зроблю, це буде на пні. Намічую, дивлюся. Зараз. Для пня, ну, це дуже файна коренева система. Тепер найголовніше, щоб ось отут залишилось ще, знаєте, ото життя в них. Так, зріз. Цей відвалився. Сам, наче я його десь тут зрізала, пошкодила. І все для ось такої орхідейки. Це достатня кількість корінчиків. Все це занурюю у фундазол. Це в мене тут літр, на літр води одна чайна ложка фундазолу з горкою. І десь з півгодинки він в мене настоювався. В розчин фундазолу я занурюю нижню частину. Минула година. Дістаю я верхню частину. Ось дістаю Нижню частину. Якщо ось тут ще залишилось, знаєте, як сили для продовження роду, то цих корінчиків більш ніж достатньо для того, щоб могли нарощуватися дітки, ну, і їх виростити. Ну, ось нижня частина, ось ця коса в мене просохла. Так в мене вийшло так занурити всі ці корінчики. І тепер засипаю субстратом. Волога кора з додаванням різаного моху. Ну ось, пінь в мене вийшов взагалі ось така низька посадка, ось він. Ось присохла і верхня частинка. Буду саджати ось такий горщик. І зараз теж дуже обережно, тому що мені треба ось оці, так їх направити корінчики. І ось ці всі корінчики занурити у горщик. Ось що в мене вийшло. Я всі корінчики занурила. Трошечки буде не посередині посадка. Ну, нічого страшного, переживемо. Мені ще найголовніше занурити всі корінчики і зробити низьку посадку. Субстрат я вже підготувала, кора з нарізаним мхом. Тепер обережно засипаю субстратом. Ну ось, вийшла дуже низька посадка. Ось тут трошки не засипала корою, бо там воно лізе квітконіс. Він підросте, він вилізе сюди на світло, де йому треба буде, і тоді я тут корою закладу. Орхідейка пересаджена. Мені залишилося полить нижню частину, верхню проливом. І я вирішила, що цього разу я пролью розчином цього ж фундазолу, в якому я замочувала свою орхідейку. Це перший полив. Пролили, трошечки дали стекти. І через деякий час ще раз проливаємо. Так як це пінь, то я тут роблю це два рази. Тепер треба за ним обережно спостерігати. Наступний полив пня буде теж тільки проливом. Пні поливаємо тільки проливом. Верхню частину. І так само проливом поливаю. І це теж в нас виходить перший полив. Вже наступні всі поливи будуть замочуванням. Я омолодила і, скажімо так, пролікувала свою орхідейку, зачистила все, що мені не сподобалось. І зараз я ставлю що нижню частину, що верхню під додаткове освітлення. Минуло 3 місяці. Дивіться, яка в мене неоднозначна ситуація в горщику. Дуже багато попропадало корінчиків. Але вони, я б сказала, знаєте, як вони не прям що там знили, як підсихають.
Але є дуже велика кількість гарних, файних корінчиків. Ви ж бачили, які були довгі, гарні корінчики. Можливо, я їх коли скручувала і поміщала в горщик, можливо, я когось багато там поламала, і вона, знаєте, як ото зробила природній відбір. Але дивіться, скільки в неї гарно, багато, активно вона нарощує корінчиків. Встигла, як ото прогавила, і тепер він взагалі влазить вверх до горщика. Листячка в неї пружнє таке, воно гарне. Новенького листячка вона ще не хоче нарощувати. Але дивіться, яке в неї гарне квітнення. Вона, ну, тобто, ви розумієте, ну, якби їй було дуже погано, вона б не квітла ось так буйно. Що хочу сказати на рахунок пеньочку. І от з пеньочком вийшла ось отака саме критична теж вийшла ситуація. У нього дуже швидко ось отак попропадали всі корінчики. Я його викинула, знаєте, як підтвердила свою попередню думку, я гадала, що я помилялась, що якщо омолоджувати, то краще залишити нижню частинку не чіпати. Тобто корінчики залишити всередині. Та кількість корінчиків, яка зараз є в цієї орхідейки, для неї достатньо, тому що вона квітне. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!